Доброго здоров'я пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мироник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Двійник. У тих самих місцях і майже в той самий час трапилася ще одна історія. Був у нас друг сивий. Молодий пацанюра, але сивий. А ще він інколи носив круглі окуляри і мав щось схоже на чубчик. тож зрідка звали його ще Гарріком, наче з Гаррі Поттера, хлопчика, що вижив. Кілька днів поспіль вони йшли в авангарді, залишали по собі ворожі позиції, йшли далі, а на їхні місця підтягувалися інші хлопці. Забирали полонених, поранених тощо. Ну й у якийсь день, саме під час переходу між позиціями, посікло сивому ногу. Нічого смертельного, але рухомість втратив. Домовилися з пацанами, що передадуть по рації інфу, а хто буде підходити, то підберуть його на евакуацію. Мали встигнути, бо ж не можна довго з турнікетом бути, а конверсію хрен собі зробиш. Дали йому трохи їжі, води, пару гранат, якісь БК, і лишили його десь у посадці під деревом чекати пацанів, які наступними будуть іти. А жара стояла пекельна. Зняв із себе броник і лишився в одній футболці лежати під деревом. А потім і футболку зняв, бо вже температура підвищувалася. І Якщо ви дослухали до цього моменту, то я можу зробити вам діагноз. Ви точно цінуєте зміст більше за форму. Адже те, що я тут розказую та показую, абсолютно не про гарні місця і не про гарні часи. І я прекрасно розумію, чому в соціальних мережах такий матеріал не завжди знаходить відгук. Тож мені потрібен від вас знак, що я рухаюся в правильному напрямку. Це або підписка, або ваша вподобайка. Офіційно запрошую вас стати своїм. Дороговказом. У мене все продовжуємо. Будемо за годину передали по рації. Добре, чекаю. Як стан? Херово стабільний. Тримайся, ага. Усе ж у тому жара і поранення взяли своє. За 15 хвилин Гарік повернувся на бік і відключився. За певний час хлопці, які мали знайти його, саме зайшли у квадрат. Народ, дивіться, он він під деревом у посадці лежить. Ого, щось ми швидко. До нього ще півгодинки мало бути, як мінімум, херня якась. Обережно підійшли, перевірили поранений у ногу з джгутом без футболки, але непритомний. Штани мультикамні, не зеленка. Закинули на носилки і поволокли. Певно, вирішив трохи підповсти. Ми його забрали, вертаємося, передали на рацію командиру. Молодці, швидко працюєте, так тримати. Ще за 45 хвилин у сивого задзвонив будильник і він отямився. Блять, ну де ви? вийшов на рацію. Пацани ви де? мені тут скоро гаплик. У відповідь тиша. Хто викликає? Як хто сивий, ви що, прикалуєтеся? Коли мене заберете? Чекай, пацани ж забрали тебе десь півгодини тому. Мене я тут лежу, як і лежав, ніхто мене не забирав. В ефірі зчинився кіпіш. Як виявилося, у тому ж квадраті був поранений ворог, який примудрився відпустив посадку з позиції в якихось надіях. А група еваку прийняла його за сивого, і як героя повезла в стаб-пункт, поки сам герой лежав у відключці. І смішно, і грішно. Ціна питання нога. Але, на щастя, наступна група прибула швидше. З ними був медик, який чуть попустив турнікет, за тільки йому одному відомою технологією, і сивий вцілів. Його підлатали, і за деякий час він повернувся в стрій. А ворог щасливо потрапив в обмінний фонд, і що далі його чекало, ніхто не знає. Але те, що в той день йому пощастило, це факт. З вами був Андрій Мироник. Дякую, що підтримуєте. ставите вподобайки. Шануйтеся!